Подякувати за <clears throat> можливість виступити перед таким шановним товариством і розказати певно пару своїх таких поглядів на пару думок на власне стадіювання, діагностику і спостереження за пацієнтами із раком легенів клітини. Перше, зрозуміло, це встановлення діагнозу. Ну, це речі очевидні, і ми всі прекрасно це розуміємо. Це складається з візуалізації. Звичайно, пацієнт звертається зі скаргами, або якщо це є скринінг, то без скарг. Потім морфологічна верифікація і встановлення розповсюдження процесу відповідно стадіювання. Візуалізація основне це є рентгенологічний метод, а саме звичайний рентген, як геть первинна ланка, комп'ютерна томографія спіральна, магнітно-резонансна томографія. І тут я би хотів наголосити також вашу увагу привернути до такого методу, як Whole Body DWI, яке теж може бути доволі помічним методом в плані виявлення розповсюдження хвороби. Воно може в певних випадках конкурувати із позитронною емісійною комп'ютерною томографією, зокрема по коштах і по можливості пацієнта провести це обстеження. І, звичайно, ультрасонографія. Ультрасонографія не стільки навіть печінки, скільки ультрасонографія, наприклад, надключичних ділянок. Бо дуже часто, а взагалі діагностика раку легенів, саме поширення лімфатичні вузли, почалася з такої операції Даніеліса, яка була предтечею медіастиноскопії, коли хворим із раком легені пропонувалося зробити біопсію надключичних вузлів на стороні ураження. І виявлялося, що там можна знайти метастази, які, відповідно, ту операцію велику робили непотрібною. В деяких клініках, якщо спеціалісти досвідчені, то навіть в непальпаторних випадках надключичних ділянок при проведенні ультрасонографії можна ті вузли виявляти, виконувати біопсію і, в принципі, то пацієнта дискваліфіковувати до якихось, скажімо, певних обстежень, а вже, власне, той шлях пацієнта буде йти в сторону паліативного лікування. Морфологічна верифікація, знову ж таки, я буду повторюватися із доктором шановним Соколовим. Перше, це є один із моментів, це є, звичайно, трансторакальна біопсія утворів, бронхоскопія, різні методи верифікації. При бронхоскопії і БАС, і ЕУС, тобто такі ультразвукові методики через стравохідні і через бронхіальні. Також цікавий метод електромагнітної навігації, який дозволяє спрецизіювати і зверифікувати периферичні вузли. Звичайно ж, медіастиноскопія і, звичайно, торакоскопія. Трансторакальна біопсія – це метод всім зрозумілий, відомий.
Два випадки. Перший по лівій стороні периферичний вузол, то ви бачите, там ще декілька вузлів, пунктують найбільший. Вузол не глибоко від грудної стінки. І тут ще декілька вузлів, тобто пацієнт з розповсюдженим якимось процесом. По правій стороні це є більш серйозна така процедура, це є практично пункція через грудину, пункція лімфатичних вузлів. Так виглядає четвертої групи. Звичайно, у вмілих руках, в руках серйозного спеціаліста теж можна виконати і пацієнта не піддавати таким хірургічним процедурам, як, наприклад, медіастиноскопія. Не все так просто, бо є не тільки позитивні результати, а також і негативні. Перше, це є, звичайно, пневмоторакс, найпростіше, напевно, і найлегше ускладнення, часто яке не потребує жодної корекції. Тобто парціальний пневмоторакс, який, скажімо, розсмоктується і тільки підлягає спостереженню. Друге, це є кровотеча, що гірше є, яка може вимагати, а ще й на фоні тотального пневмотораксу, може вимагати навіть і якогось чи міні-інвазивного, чи навіть торакотомії. Дисемінація вздовж біопсійного каналу теж метод, теж не треба зовсім скидати із, скажімо, рахунку. І можна знайти публікації, де колеги, наприклад, наполягають, що якщо пацієнт потенційно є кандидатом до хірургічного лікування, то така трансторакальна трепан-біопсія, особливо якщо пухлина знаходиться глибоко в паренхімі легені, ну, може бути ризиком дисемінації, і її, можливо, вартує уникнути. Дуже серйозним ускладненням це є так звана повітряна емболія. Це ускладнення, яке може призвести до смерті пацієнта. Причиною цього є канал або створення отвору між дихальними шляхами і легеневою, і гілкою легеневої вени. Лікувати можна, пробують лікувати це методом гіпербаричної оксигенації. І те, що немало важливо, неінформативність матеріалу – це 15-22% за даними літератури. Це, власне, негативні сторони трансторакальної біопсії. Бронхоскопія. Звісно, звичайна бронхоскопія оптична, так звана, де ми можемо візуалізувати пухлину, взяти тим чи іншим методом біопсію. Друге, це є вже багато разів згадувана EBUS TBNA. І, власне, ще одна із таких мало згадуваних або менш відомих, менш популярних методик – це так звана електромагнітна навігація. Можливість зверифікувати периферичні вузли Методика полягає в тому, що пацієнт знаходиться на столі з електромагнітним полем, вводиться бронхоскоп, через канал бронхоскопа спеціальний датчик, який, скажімо, візуалізується в магнітному полі, і доктор має сумістити цей датчик із мішенню, якою є, власне, та периферична тінь. А далі вже через цей датчик, через катетер проводиться якийсь біопсійний інструмент. Це або голка, або катетер для так званої кріобіопсії. Визначення метастазу раку легенів лімфатичні вузли межистіння – це, скажімо, один із таких моментів дуже, дуже важливих. Не раз вже це згадувалося тут в різних, скажімо, з різних поглядів. І, звичайно, медіастиноскопія є найважливішим методом, напевно, найбільш поширеним методом. І ЕБУС, і ЕУС – теж методики, які ці речі дозволяють робити. Рекомендується, якщо є можливість, спочатку зробити ЕБУС, якщо він є, наприклад, вузол залишається неінформативним, хоча збільшений по розмірах, треба все-таки виконувати медіастиноскопію. Карта лімфатичних вузлів, вона знайома всім, зокрема торакальним хірургам, бо вони керуються цією картою при виконанні хірургічного втручання для виконання відповідного лімфодисекції. І, власне, цікавлять ці лімфатичні вузли другої групи, ну, це є найважливіше, а також, звичайно, групи першої, якщо є така можливість. Це є 10-та група, ну, 11-ту практично ебусом можна дістати, але це вимагає вмілих рук. Про ми ще потім трошки скажемо далі. І, власне, медіастиноскопія. Медіастиноскопія як рутинна процедура відома, але є така цікава методика, називається ТЕМЛА, трансцервікальна поширена медіастинальна лімфодисекція. Запровадив професор Зелінський в 2004 році, і, як ви бачите, які групи лімфатичних вузлів можна взяти. Фотографія наша, ми використовуємо, при тій операції використовується спеціальний елеватор грудини, який збільшує власне операційне поле, і частину навіть тої медіастиноскопії, назвемо це так, можна, або її називаємо медіастинотомія, можна виконувати без введення медіастиноскопу, а тільки під контролем звичайного ока. А отже, тут в вмілих руках, а професор виконав з 1500 тих своїх процедур, забираються вузли такі складні, як п'ята, шоста група, а також восьма група, ті параезофагіальні. Ну, коротко наші дані, бо це все гарно є літературно, а наші дані такі виглядають, що ми з тих, значить, наших медіастиноскопій, ми, наприклад, у 18% виявили контралатеральні лімфатичні вузли, відповідно, пацієнти дискваліфіковувалися з хірургічного лікування. І причому, якщо Пухлина знаходилася в правій легені, то контралатеральні лімфатичні вузли були лише в двох випадках, а більше випадків це коли були в лівій легені, найчастіше нижня частка. EBUS, TVNA або EBUS, TVNA. Це, власне, є два прилади. Це один є, власне, бронхоскоп вже з датчиком і каналом для біопсійної голки, а друге, по правій стороні, це так званий радіальний датчик для, скажімо, ультрасонографії. Він вводиться через звичайний бронхоскоп, він може буде використовуватися в технології так званої електромагнітної навігації. Дозволяє зайти доволі далеко в бронхіальне дерево, звізуалізувати, по правій картинці бачите, звізуалізувати субстрат довкола бронхо і провести відповідну біопсію. Картинку, яку теж вже ви бачили, можливо, на трошки інакшому ракурсі. І білі, значить, вузлики та жовті доступні для EBUS, а от сірі, оці п'ята і шоста група, доступні при так званій операції ТЕМБЛА, тобто розширеній лімфодисекції. Але і це все не так все просто є, бо, наприклад, і частина колег, які займаються ебусом, можуть виконувати пункцію лімфатичних вузлів через просвіт судини, через просвіт легеневої артерії чи аорти. Зноска така невеличка є, що доктор має займатися років 15 ебусом і мати великий досвід, і тоді може такі речі проводити. Ну, відповідно, таких людей, які це роблять, є зовсім мало. Але треба сказати, що така теж методика є доступна. Торакоскопія, звісно, дисемінований процес легень плеври і, власне, підозра на дисемінацію легень. Власне, тут, коли говорилося, що є хворий з якоюсь там підозрою на дисемінацію легень, а вона така не така, то дійсно вартує зробити торакоскопію, біопсію, підтвердити дисемінацію, і це міняє, кардинально міняє підхід до лікування, можливо, перед лікуванням треба встановити дисемінацію. Ну, звісно, плеврити неясної етіології при раку легень, зокрема, видалення окремих вогнищ паренхімії легень, знову ж таки, бачимо пухлину неодноразово, ми бачимо пухлину, периферичну пухлину, наприклад, в правій легені, а в лівій легені щось незрозуміле, теж периферичне. Менш подібне, але може бути не на метастаз. Неодноразово було, що там була дійсно злоякісна пухлина, а по іншій стороні ми мали або якусь гранульому, або гамартому. Так що це таке теж є помічне у, власне, встановленні правильного діагнозу. І торакоскопія також може використовуватися для біопсії лімфатичних вузлів межистіння. Є складні клінічні випадки, коли провести, наприклад, медіастиноскопію є неможливо, зате є доцільність і можливість, або хірург, скажімо, не має техніки медіастиноскопії, то можна проводити таку біопсію методом торакоскопічним.
І, ну, підходи до лікування, вони, зрубше кажучи, відомі. Я тільки хотів наголосити, що, власне, що зараз входить і що, власне, мене тішить як хірурга, це, власне, неоад'ювантна імунохіміотерапія і, власне, трайли з неоад'ювантної таргетної терапії, які можуть мати серйозні надійні результати і, можливо, не полегшити життя хірургові, але покращити результати його роботи. Ад'ювантна таргетна терапія чи імуно, вона вже є відомою і не потребує спеціальних коментарів. З того всього, що ми там надіагностували, ми зробили тих кількість там операцій. По наших операціях ви бачите розподіл по стадіях і по гістології. Більше плоскоклітинно, менше аденокарцином. По стадіях ви бачите по одинаковій кількості першої та другої стадії, трошки менше третьої стадії. І що ж треба робити, як ми вже тих хворих прооперували, і за ними треба стежити? Перша рекомендація – це дійсно і комп'ютерна томографія з контрастуванням через півроку, кожних 2 роки, кожних півроку це обстеження проводити. Друге, теж помічний метод, я вже згадував про нього, це є, власне, Whole Body DWI МРТ. Це метод, який частіше рекомендують при лімфомах, але ми зі своєї скромної практики маємо вже там декілька десятків пацієнтів, можемо сказати, що цей метод є доволі чутливий і, наприклад, те, що наш доктор бачить перед операцією, наприклад, і перед лікуванням бачить, що це, наприклад, є група лімфатичних вузлів бронхопульмонального ураження, то в великому відсотку є співпадіння її, скажімо, заключення і гістологічного заключення. Спостереження за пацієнтом, звичайно, вимагає і бронхоскопії. Зокрема, скарги на кашель, якісь незрозумілі запальні явища, доцільно зробити бронхоскопію, особливо якщо є підозра на рецидив куксі бронха за даними комп'ютерної томографії. І тут, якщо звичайна бронхоскопія не є помічною, то доцільно провести так звану трансбронхіальну біопсію під контролем ультразвуку. І трансторакальна трепан-біопсія, знову ж таки, під розділом, ми вже про це все говорили, і проведення ось торакоскопії чи медіастиноскопії у хворих після операції може бути пов'язано із певними технічними труднощами. Знову ж таки, є спеціалісти, які мають величезний досвід і можуть проводити навіть ремедіастиноскопії і добиватися відповідних, скажімо, результатів. І ми прооперували пацієнта і хочемо знати, який в нього буде прогноз. І серед загальних речей це, значить, це стадія, це гістологія і так далі. Але відносно недавно відкритий такий феномен так званого поширення пухлини у дихальних шляхах. Описується він вже з 2000-х років, а десь в 2015 році професор Кубота звів оті всі дані до якогось спільного знаменника і, власне, описав оцей синдром. А саме це означає, що довкола пухлини в паренхімі легені, здається, здорові, знаходять вогнище злоякісних клітин. Як ви бачите, згідно таблиці, ну, вона трохи громіздка, коментувати не буду, але подивитися в основному на правий стовпчик, ви розумієте, що прогностично наявність такого синдрому поширення в дихальних просторах є негативним фактором. Єдине, що це має побачити гістолог і вам це доповісти. Прогностичні відмінності серед підтипів аденокарцином. Здається, аденокарцинома, ну нехай там з різноманітними, вже ми навіть не говоримо про мутації, ми тільки говоримо про гістологічні типи. Оце результати дослідження, результати спостереження за пацієнтами, аналіз 514 випадків першої стадії ризикованих легень. І як ви бачите, картина наглядна. Чим вища ступінь злоякісності, тим гірший прогноз. І це може бути, знову ж таки, пацієнт, віднесений до групи ризику, який мав би більш ретельно спостерігатися, або навіть, скажімо, більш настирливим пропонувати ту ж ад'ювантну терапію. Можливо, не хіміотерапію, можливо, все-таки імуно- і таргетну терапію, якщо є до того відповідні покази. Прогностична цінність маркерів. Знову ж таки, зверніть увагу на себе, що багато з них дискутується, а на що звертаю увагу вашу, це так звані циркулюючі ДНК пухлини у крові. Цей слайд доволі наглядний. Робота проведена в одній з клінік. Дослідження проводилося за участі 103 пацієнтів післяопераційних. І спостерігалися пацієнти з циркулюючими ДНК. І дизайн дослідження був наступний, що пацієнтам місяць після операції проводилося дослідження циркулюючої ДНК, а потім що 3 місяці проводилося, значить, спостереження і або давалася хіміотерапія, або не давалася в двох різних групах. На слайдах ви бачите, що є велика різниця, зокрема хворі, які мали циркулюючі ДНК і їм не проводилася хіміотерапія, результати були плачевними. Цей слайд, звісно, не може претендувати на якусь догму, але я думаю, що цей слайд повинен нам, скажімо, сказати наступне, що одним із маркерів прогностичних прогнозу це можуть бути все-таки циркулююча ДНК. І отут, власне, до дискусії, і, напевно, до роздумів, і, напевно, до думки, до ширшої дискусії, які ж, скажімо, методи профілактики рецидиву захворювання у хворих з циркулюючими ДНК треба проводити. Чи хіміотерапія, чи імунотерапія, чи таргетна терапія. Відповіді я до сих пір, відповіді поки що немає, але думаю, що вона буде не за горами.
І висновки зрозуміло є, малоінвазивні методи є невід'ємною частиною в стадіюванні, і застосування індукційного ад'ювантного лікування дозволяє покращити виживаність пацієнтів. Ну, а решту нові препарати, нові методики дають нам надію, що ми зможемо допомогти пацієнтам більш якісно.